Так продовжу, чому немає емоцій, кому висказати? Вони нікому не цікаві, їх ніхто не слухає, психологів мало на самом деле на землі. От що таке психолог по життю, хоч вона подруга, мама чи якась там, я не знаю, знайома, но в глибині душі вона якась хоч краплю психолог. І взагалі для того, щоб розуміти, що людина збоку бачить, дивиться твою нещирість. От коли моя подруга, так скажемо, я навіть не можу сказати, нема подруг, знайома, буду казати. Дуже в неї якісь емоції, вона підбігає, розказує, вона навіть не спитала, чи мені цікаво. Ну, я розумію, навіщо питати. Ну, дійсно, от, ну, розказуй собі там. Я ж навіть не буду вуха затикати. В тому то суть, що вона не затикає, але вона не слухає, але вона не чує. Тобто вона не слухає те, що я кажу. Коли я кажу, вона навіть сидить в телефончику і тупо собі там наганяє своє. Якщо щось ти не спитаєш, вона навіть нічого не піддакає, нічого не зробить. І не порадить, ніколи нічого не радить. А коли вона розказує, я бачу, там такі емоції б'ють через край. Вона дуже хоче, щоб її не тільки вислухали, навіть, може, пораду дали, навіть піддакнули. Це дуже важливо, це увага до людини. А ви кажете, подруга, чому я не щира? Чому я должна теж висказувати все отак, як тут, в очі людям? Мені теж, я подумала, не треба. Я собі зробила висновки, подивилась, подумала і теж роблю висновки. Коли треба, прийшла, мені коли треба, коли треба, туди не прийшла. Коли треба, допомогла, коли треба, не допомогла. Тому нікому нема ні до кого діла, немає, значить, подруг, немає ніякого спілкування і зв'язку ні з ким.